За те, що ви знайшли час і е, за, завітали сюди до нас. Я скажу без перебільшення на історичну подію в історії не тільки Майдану, а і всієї України. Зараз ви зрозумієте чому. Ми зібралися тут з усієї України, представники від Закарпаття до Луганська. Хто ми? Ми майданівці, ми ті, хто приніс свою жертву, чи то часом, чи служінням, чи навіть кров'ю на Майдані під час Революції Гідності. І ми переконані в тому, що Майдан – це така епохальна, епохальна річ, і саме цей Майдан став тим пунктом, від якого буде надалі від, відвідуватися новітня історія, історія прямого народовладдя. Майдан створив прецедент, лише спробу прямого народовладдя. І ця спроба була е, утоплена в крові е, московськими, московськими олігархами і нашими теж. Але це, е, це об'єктивна річ е, в еволюції історії. Зараз приходить час прямого народовладдя. Час, який в нас в Конституції, до речі, вже записаний, це п'ята стаття і територіальна громада. Ось що має бути. Оцю парадигму, яку ми несемо від врадіївської ходи, що громадянин господар, а держава слуга, зараз прийшов час її реалізовувати в конкретні речі. Майдан це проголосив, але на Майдані не було створено ні одного органу, який би представляв насправді народ. І зараз ситуація продовжується в нас в країні та, що наші слуги пишуть закони і нами маніпулюють як хотять, як їм здається, але це вже останні, останні дні так, такого. От. Зараз ви знаєте, що все нове народжується в старому.